Друзі, всім привіт! Знову риболовля. Хочу знайти окуня. Хоча б одного вже було б класно. Відвідний поводочок, малесенький гачочок. Так, приманочка розірвалась, нічого, переколем її в інше місце. Супер. Так. Зачепили монтаж. Йдемо, спробуємо. У нас уже не перший день дощ, навіть з снігом. Вітер постійно. Перший закид дує. Побачимо, що з цього вийде. О, знову дощ. Недавно був. Ого! Це так класно ударив з першої проводки, але чи не засікся. Схоже на щуку, мабуть, відкусила. А ну, перевіримо. Ні, не відкусила. Це вже чудово. Фух. Ну, удар був класний. Що, окунь в ударі? Може таке бути? Я щось в це не вірю. А ну, повтори. Така класна була подача і змазав. Як так? Цікаво він.
Ну, буває, якісь кусоки. Ха. Значить, я вже не дарма на рибу приїхав. Супер. Смішно було би, звісно, з першого закиду піймати рибу, но таке деколи буває. Трава. Крім того одного удару, покльовок. О, тільки що опять бутичок. А я лише сказав. То вже два. А ну. Ще один. Блін. Ну чого ж ти так вяленько? Там же тої приманки фіг да ніфіга. Давай, малюк. Чук, чук. Я? Лінтяй ти. Ти лінтяй. Така малесенька приманочка, ну що там тобі її з'їсти? Будеш не голодний, а мені приємно буде.
А ну, повториш? Не хоче він повторяти. Чого, знайдемо другого, котрий захоче. Незрозуміло була потяжка така якась. Так якби хтось перся в шнури пропливав. Перевірив у декількох місцях. Є ударчики, но не хоче зажовувати. Йду, попробую поміняти інший колір приманки. Поміняв я на інший колір. Протестуємо. Що нам скаже? Таке може бути, що на цей колір може навіть і не бути ударчиків. Хто його знає. Я останній раз, як був на окуню, тут взагалі нічого не клювало.
Ага. Тоже тюкає. Ну, щось йому не. От він капризний такий. Майже в березі і все одно тюкнув. І на цей колір. Давай, друже, зажовуй, ти чо? Я вже, звісно, дуже доволен. Ударчики це у нас теж рідкість. Ну, якщо б я ще тебе в руках потримав, то взагалі був би щасливий. Мабуть, дуже дрібний. Вітер посилюється, я маю. Він дує з такого боку, що ніде не заховаєшся. Значить, причина не в кольорі. Причина в тому, що він не тих розмірів може бути.
Гуска дика. Дика гуска. Так буває і свійські гуси у вирій вилітають. О. Тут попробував, нічого. Друзі, тишина. Вертаємось назад. Тут, звісно, краще для рибака. Нема такого вітру. Ну і риба чомусь не дюгає. То вітер утих, вже не так дує. А я думав, що там тихіше просто. То вже і тут можна миритися. Ну там взагалі ні одного тюка не було. Ніякого контактика. Не факт, що буде тепер тут.
Знову під самим берегом хтось її там потрогав. Особо крупний. Був легесенький тичок. Побачимо, можливо, він добере. Ну, це, звісно, не точна інформація. Щось я думаю, що він вже все втратив цікавість і вже навіть її не проводить. Так, поміняю якусь другу приманочку поставлю. Щось треба ще спробувати. Інакшої форми. Є тут в мене всіляких. Але що йому таке запропонувати? Зараз, зараз. Це він не буде, я так думаю. Це теж. А що, решту я залишив у другій сумці. Угу. Так спішив на рибалку, що залишив іншій сумці такі дрібнесенькі приманочки. Нічого.
Витягнув і забув поставити в рюкзак. Час від часу є ударчики, але... О, знову. Але то таке якесь дуже дрібненький, мабуть, окуньочок. Вітер посилюється знову. І часу вже не залишилось на рибалочку. Але окунь мене і так потішив своїми ударчиками. Значить, він тут присутній. Просто треба час від часу приходити, пробувати рано чи пізно можна знову попасти на його вихід, коли він буде в хорошому настрої. Що ця проводочка, буду збиратися. Знову крапає дощ. Так виглядає, що зараз ще й піде і знову сніг разом із дощем. Так, спробую ще тут один закид. І на цім завершую рибалку. Дякую, друзі, за перегляд. Вам всього найкращого. Міцного здоров'я. Підписуйтеся на каналчик. Пишіть коментарики, кладіть вподобаєчки. На рибалці зустрінемось обов'язково. Якщо я буду на рибалці, вам все покажу. Свої пригоди я від вас не скриваю. Пока-пока, друзі.